Що ж таке любов? Ставили ви собі таке питання? Дійсно, це складне питання для деяких людей. Але якщо розібратися і сказати, що ж для мене любов, для мене любов – це почуття, які створюють мій внутрішній світ. Через ці почуття я можу рухатися вперед, через любов я можу створювати щось нове, я можу діяти. І коли я відчуваю цю любов всередині себе, я її транслюю, її відчувають інші люди. А якщо ви мене запитаєте, а як же бути мені, якщо мене батьки не любили, якщо мене батьки били? Але ж я вам дам таку відповідь. Ваша душа зіткана із енергії любові, і ви прийшли вже в цій любові. Жодна людина не народжується без любові, але кожна людина проявляє цю любов по-своєму, і ваші батьки вміють проявляти любов так, як їх навчили їх батьки. Тож варто їх засуджувати, чи може прийняти і сказати: я вас люблю, і я дозволяю вам бути такими, які ви є. І тоді ви дозволите собі бути такою, якою ви є. Дозволяйте собі бути собою.